Зараз ми знаходимося у місто Олександрія, прекрасний город. Були сьогодні на служенні зранку. І брат помісної церкви, брат Андрій, хоче побажати молодіжі нашій і також іншій молодіжі. Будь ласка.
Як приїдете за другим, за третім разом, може, більші будуть пожелання. Ну а зараз хочу поблагодарити, що ви одізвались на приглашення, приїхали, потрудилися. От. Приглашаємо ще сюди. Нашій молодіжі це понравилось, церкві теж понравилось ваш труд, ваші свидетельства. Хай Бог благословить.
І пару слів просто для церкви. Вдруг на недільному служенні.
Од нас приветствие прийміть. Приветствие. О, як говорили, брат говорив, прекрасний город, це дійсно прекрасний город. О, приїжджайте, тут так само, як і у вас в Вінниці, багато молитвенних домов, хоч вони маленькі, але є.
Слава Богу. Трудяться.
Славимо Господа, приглашаємо вас, приїжджайте.
Трудяться.
Дякую.